У полоні азарту тисячі українців втрачають себе, але є місця, де їм допомагають крок за кроком повертати втрачене, де фахівці та пацієнти спільно протистоять лудоманії, одній з найнебезпечніших залежностей двадцять першого століття.
Моя зависимость связана с ставками, я конкретно лудоман, ставил ставки на спорт, там, неважно, футбол, киберспорт, без разницы. Э, Началось это все семь лет назад, э, просто решил, ну так, где по детской забаве закинуть деньги, попробовать поставить, и по итогу со временем это начало переходить все больше суммы, к чему зашел в долги, воровство.
У мене життя складалося, якось все було нормально. Я розвивалася, багато навчалася, працювала, у мене було таке дуже активне соціальне життя. А, а потім, мабуть, з початком повномасштабного вторгнення у мене життя воно почало потрошку руйнуватися. І в кінці кінців десь з двадцять третього року та мені, ну, я знайшла такий як спосіб втечі з реальності, це втеча до ігор. Я розуміла, що те, що відбувається, це неправильно, бо, ну, як у мене все так потрошки, у мене то менше роботи я брала, потім якось менше зустрічалася з друзями, потім взагалі там, ну, у мене почалися періоди, коли мені там дзвонять, я не беру слухавку, думаю, якщо там щось важливе, мені можуть написати, а потім, типу, а наші роботи там батьки можуть давати гроші, а потім вже якийсь момент я розумію, що там три тижні я не виходжу на вулицю, ні з ким не спілкуюся, просто сиджу вдома, граю, і потрошки я розуміла, що щось не так.
Наразі учасники програми проходять реабілітацію у Дніпровській філії громадської спілки «Міжнародна антинаркотична асоціація». Тут вони аналізують свій досвід, приймають себе та навчаються жити без залежності.
В условиях нашего центра лудомания лечится в групповой терапии. И мы можем предложить как и индивидуальные занятия с человеком, это консультирование. Человек получает информацию о болезни, он знает, как с ней справляться в тех или иных ситуациях. Есть занятия групповые, есть арт-терапии, есть работа с психологом. То есть все это в комплексе может дать положительный результат для самого человека. На данный момент самый эффективный способ лечения лудомании – это выздоравливать в группе. Медикаментозно эта болезнь, она не лечится.
Самое тяжелое, наверное, это было копаться в себе, поверить во все это, потому как я приехал, честно говоря, не принимал, что мне могут помочь, не принимал, что могут помочь человеку именно, который не зависит ни от алкоголя, ни от наркотиков, а конкретно от ставок, что это больше как уже в голове у меня все, но э, как бы там ни было, реабилитация работает, меняешься, меняются дефекты характера.
Групова терапія, вона змушує зустрітися з реальним собою, змушує побачити свої якісь слабкі сторони, побачити а, дещо чого ти не бачив раніше. Ну, коротше, приймати те, що я не така ідеальна людина, як я себе вважала раніше.
Згідно з даними Комісії з регулювання азартних ігор та лотерей, станом на початок березня до реєстру лудоманів внесено майже тринадцять тисяч осіб. За рік перелік збільшився у три рази. Варто зазначити, в Україні відсутня чітка статистика щодо кількості людей з ігровою залежністю, оскільки реєстр не враховує, зокрема, гравців онлайн-казино.
Якщо казати, що ігрова залежність – це ну, як такий своєрідний шлях втекти від реальності, то, звичайно, що обставини ті, які останні роки в нашій державі відбуваються, це повномасштабна війна, це загроза життю, ці обставини, звичайно, людей спонукають шукати таку, ну, паралельну або віртуальну реальність. Матеріальне становище. Лудоманія – це дуже часто як спосіб знайти легкі гроші. Ще окремим фактором я би виділив, який дуже сильно впливає на те, що ігрозалежних стає багато, це розвиток інтернет-технологій, гаджети, соціальні мережі. Ця інформація про, про гру, про казино, про ігрові автомати, криптовалюти, ну і знову ж таки доступність всього цього, вона спонукає людей, дуже часто людей, на жаль, підлітків, дітей, вдаватися до цього.
Фахівці наголошують, лудоманія проявляється нав'язливим потягом до гри, постійними думками про ставки, втратою контролю над часом і грошима, запереченням проблеми, роздратованістю, скритністю, ігноруванням обов'язків, а інколи позиками чи крадіжками. Якщо ви або ваші близькі потрапили в цю пастку, не зволікайте, звертайтеся по допомогу.